З 1 грудня у Мукачеві запрацювали дві нові платні парковки, покликані зробити паркування в центрі міста впорядкованішим і зручнішим. Перший майданчик розташований біля ЦНАПу, налічує 117 місць. Другий біля міської бібліотеки, де передбачено 38 місць. Традиційно 10% паркомісць відведено для людей з інвалідністю. Тарифи на паркування. Парковка біля ЦНАПу з 8:00 до 20:00 обійдеться вам у 30 гривень за годину. Таким чином, з 20:00 до 8:00 – 10 гривень за годину. Парковка біля бібліотеки з 9:00 до 18:00 – 30 гривень за годину. В інші години та на вихідні – безкоштовно. Нововведення покликані покращити організацію дорожнього руху та зробити паркування комфортнішим для мешканців і гостей міста. Та як працює система паркування та що про неї думають водії, дізнаємось просто зараз.
Ідеально. Дуже зручно для міста. На протязі дня в будь-яку хвилинку собі запаркуєшся, зробиш справу, поїдеш. Ну, я думаю, ну, рішення хороше.
А скажіть, будь ласка, сума 30 гривень вас влаштовує?
Так, достатньо. 30 гривень, щоб за годинку заплатити, зробити свої справи, я рахую, це нормально.
Ну, для зручності, щоб було місце паркування, то зробили парковку платною. І для того, щоб, напевно, поповнити казну міську.
А скажіть нам, будь ласка, 30 гривень – це дорого, на вашу думку?
Ну, я думаю, що так, в Ужгороді 25 гривень коштує парковка за годину. Хочу сказати, що дуже незручно зараз, що ввели ці будки, чи як воно називається. Не всі знають цим користуватися, особливо якщо старша людина, вона не буде знати, як це оплатити.
Удобно, заїдеш, коли тобі треба, не переживаєш, що не знаєш, де поставиш ти машину. Так що все нормально. Чоловіка питайтеся, він частіше їздить.
А 30 гривень за годину – це дорого?
Ну, кому як, для нас нормально.
А можливо, з якимись труднощами зіштовхувалися, поки оплачували? Чи було у вас таке?
Чесно, ми тільки вчимося. <laughs> Треба до банкомату йти, правда, і там оплачувати. Зараз будемо пробувати. Раз вже зробили, другий раз, думаю, легше буде нам. Ну, ми вже пенсіонери, нам таке треба вчитися, молодим краще йде воно.
Думаю, що 30 гривень – це дуже дорого. Ну, якщо лишати на цілий день машину на парковці, то вже вигідніше на таксі пересуватись. Особисто для мене. Ну, я з першою ситуацією неприємною зіштовхнулася, отримала штраф, платила парковку.
Поки мукачівці ознайомлюються з нововведеними паркомісцями, начальник управління міського господарства Мукачівської міської ради Олег Казибрід розповідає про основні аспекти роботи системи паркування.
Буде можливість користувачів, які часто користуються платними парковками в місті, будуть користуватися, буде можливість придбати абонементи. Вони будуть вигідніша ціна, ніж платити окремо за кожну годину.
Також буде дуже багато різних можливостей сплатити за паркування. Це буде додаток, який, наприклад, мукачівці зможуть собі встановити, якщо часто користуються. Можна буде сплатити в додатку, можна буде сплатити на платних майданчиках будуть розташовані таблички, вказівники, де будуть розміщені QR-коди. Можна буде по посиланню через QR-коди платити. Можна буде оплатити через паркомат як електронними, так і готівковими коштами. А також, якщо вже людина там не заплатила, і на виїзді вже можна буде сплатити карткою безпосередньо на самому шлагбаумі.
Наразі біля центральної міської бібліотеки працює муніципальний інспектор. Він надаватиме консультації всім охочим щодо користування паркувальними місцями та механізмом оплати. У міській раді зазначають, що система паркування впроваджується поетапно. Створення зручних місць, сучасних умов для водіїв є упорядкуванням транспортного руху в центральній частині Мукачева. Тож муніципалітет закликає містян активно ознайомлюватися з новими правилами та звертатися до інспекторів або офіційних ресурсів міста у разі виникнення запитань.
Ця подія об'єднала дизайнерів, моделей та шанувальників сучасного українського мистецтва з усього Закарпаття. Fashion West Ukraine – проєкт, який вперше відбувся у нашому регіоні. Тут вдалося поєднати моду, туризм і бізнес, зібравши під одним дахом сотні гостей, які прийшли побачити найсвіжіші роботи українських дизайнерів та відчути атмосферу високої моди.
Цей проєкт – це створення платформи Fashion West Ukraine на Закарпатті. Мета його – об'єднати мистецтво, культуру, моду, стиль та бізнес в одному просторі. Покази дизайнерів, це не один показ, це декілька, а наразі це 15 показів різних дизайнерів, від дебютантів до знаменитих показів. Ми плануємо два рази на рік – це весна-літо колекції та осінь-зима. Самий складний в будь-якому проєкті, тому що я людина, яка займається понад 15 років різними проєктами, і я, як ніхто, знає, що в першу чергу потрібно для цього, це потрібні люди, це людський ресурс. От як тільки знайдеш ти нормальну команду, то будь-який проєкт можна запустити і навіть за неділю. Але для цього мені знадобилося 2 місяці і для дівчат з моєї команди.
Показ став платформою, де молоді та досвідчені митці змогли представити свої ідеї та побачити реакцію глядачів наживо. На подіумі показали найновіші тренди, а кожен образ був продуманий до найменших деталей.
Ми надихаємось тим, що зробили до нас, однозначно, але ми додаємо туди щось своє. Ми додаємо туди свою філософію, свою енергетику, свої форми і структури і створюємо щось нове. Ми не можемо говорити, що ми створюємо з нуля. Безумовно, є історія моди, яка дає нам натхнення, є умови, в яких ми перебуваємо, є люди, які нас оточують, є багато факторів, які впливають на створення колекцій, на наше натхнення. Тому я вважаю, що це колаборація нашої внутрішньої енергії, того, що надихає нас наразі, і того, що передає нам історія моди. Філософія бренду в тому, що Всі можуть дозволити собі бути вишуканими і особливими. І наступна колекція, вона буде трошечки про інше, вона буде більш про масовість, так? А перша колекція в нас про вишуканість і елегантність, яка доступна абсолютно кожній жінці.
Я хочу представити вам колекцію з чотирьох луків, які зробили наші студентки, дівчата-підлітки. Вони хотіли передати цією колекцією тему екологічних катастроф і пов'язали це з чотирма стихіями, показали, як кожна стихія впливає якимось пагубним чином на природу, на життя наше з вами. Дівчата також вклали свій біль, пов'язаний з темою війни. І я, як людина, яка приїхала сюди з Києва, можу сказати, що ця колекція є дуже важливою. Вона промовляє. Я взагалі вважаю, що мистецтво, воно повинно не існувати саме для себе, але воно покликано для того, щоб промовляти, говорити на якісь важливі теми. Ми зараз всі хвилюємося за нашу країну, за ці екологічні проблеми, які виникають через війну так само, як і через природні явища. І ось про це ця колекція.
Моделі демонстрували колекції на подіумі, підкреслюючи стиль та характер кожного образу. Для багатьох це вже не одноразовий виступ, а дехто виходить на велику сцену вперше.
Я приймала участь в показах в Чернівцях, в Львові, в Парижі була на показі. Мої емоції дуже круті, крутий подіум, багато людей, дуже гарна організація.
Ми готувалися десь 2 місяці. Ми придумували різні костюми, різні плаття. Мені здається, вони вийшли дуже гарними.
Кожен із гостей зміг насолодитися гарними образами та відчути, що мода – це не просто одяг, а справжнє мистецтво та спосіб вираження своєї творчості.
Насправді дуже затишно. Мене вразила музика, яка була на початку заходу. Скрипка задала атмосферу, яка трималася протягом всього заходу на високому рівні. Наші українські дизайнери, вони показали себе як дуже практичні. Особисто на мені сьогодні також одяг українських дизайнерів.
Сьогодні моя дитина приймає участь у показі, то для нас це дуже нервово. Думаю, все буде добре. Всім бажаю гарного настрою і побільше таких крутих заходів. Більше всього подобається дуже легко, дуже гарно, дуже вишукано, дуже все зі смаком. Та все, взагалі, вся атмосфера дуже гарна.
Мені дуже сподобався цей захід, стільки багато людей, просто спостерігати за такими талановитими дівчатками – це просто одне задоволення. Дуже масштабно та класно. Мені найбільше сподобалося це, як дівчатка поводяться цей подіум, цей показ мод.
Цей показ вкотре довів, що українська мода живе, розвивається і продовжує надихати. А всі учасники заходу залишилися під яскравими враженнями та з позитивними емоціями.
Поліцейські Закарпаття розслідують аварію із смертельними наслідками. У селі Сокирниця Хустського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля ВАЗ та мікроавтобуса «Форд». Слідчі ГУНП в Закарпатській області розпочали досудове розслідування за фактом аварії, у якій загинула водійка легковика та травмовано двох пасажирів. Співробітники Хустського районного управління поліції отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у селі Сокирниця. Для проведення першочергових слідчих дій на місце події виїжджала слідчо-оперативна група райуправління поліції та слідчі ГУНП в Закарпатській області. За результатами стало відомо обставини ДТП. 32-річна водійка автомобіля ВАЗ не врахувала дорожньої обстановки і погіршення погодних умов та виїхала на зустрічну смугу руху, не допустила зіткнення із мікроавтобусом «Форд», який рухався їй назустріч. Внаслідок аварії водійка легковика загинула на місці. Її 31-річний пасажир важко травмувався та був госпіталізований до реанімаційного відділення. За кермом мікроавтобуса перебував 18-річний житель села Вишково, який перевозив шістьох пасажирів. Одна з них, 66-річна закарпатка, отримала травми попередньо середньої важкості. Медики надають їй необхідну допомогу. 18-річного водія поліцейські освідували. Автомобілем він керував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті та травмування людей, слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Транспортні засоби працівники поліції вилучили та помістили на спецмайданчик. У справі призначено експертні дослідження. Триває слідство. Заробили майже півмільйона доларів на переправленні чоловіків через кордон. На Закарпатті судитимуть організатора та членів злочинної організації. Слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області завершили досудове розслідування щодо злочинної організації, члени якої налагодили стійкий канал незаконного перетину державного кордону чоловікам призивного віку в межах Ужгородського району. Слідством встановлено, що організував протиправну діяльність 41-річний місцевий підприємець. До схеми він залучив двох 40-річних спільників, 31-річну ужгородку з навичками графічного дизайну та співробітника ДПСУ. Учасники групи чітко розподілили ролі, підшукували охочих виїхати, координували їх пересування та забезпечували виготовлення фальсифікованих документів, які надалі дозволяли клієнтам безперешкодно перетинати кордон через офіційні пункти пропуску. Вартість трансферу становила в середньому 14 тисяч доларів з кожного. Слідством встановлено 29 чоловіків, які виїхали за цією схемою і були оформлені як особи з інвалідністю. Незаконний прибуток злочинної організації склав майже півмільйона доларів. У травні 2025 року правоохоронці затримали всіх учасників злочинної організації на чолі з їхнім організатором. У ході проведеної спецоперації поліцейські за силової підтримки бійців КОРД провели понад 20 санкціонованих судом обшуків, вилучили значні суми готівки, дорогі авто та інші речові докази. Також у ході досудового розслідування поліцейським вдалося отримати покази, які чітко вказують на причетність до організації затриманих фігурантів. Наразі обвинувачувальний акт скеровано до судового розгляду. Усі п'ятеро учасників злочинної організації постануть перед судом. Заходи з викриття та документування протиправної діяльності злочинної організації здійснювали оперативники управління карного розшуку ГУНП в Закарпатській області за процесуальне керівництво спеціальної прокуратури в сфері оборони Офісу Генерального прокурора та за сприяння внутрішньої безпеки ДПСУ.
На кордоні з Словаччиною викрито оборудку із приховуванням імпортного товару на 1,5 мільйона гривень. Порушником митного законодавства виявився керівник іноземного підприємства, який не вказав у товаросупровідних документах дороговартісний вантаж. На митний пост Ужгород автомобільний, що на кордоні з Словаччиною, прибула вантажівка, у напівпричепі якої переміщувалися набори посуду в асортименті та різна побутова техніка. У документах зазначалося: відправник вантажу чеська фірма, а отримувачем київське підприємство. За даними єдиної автоматизованої інформаційної системи митних органів, загальна вага вантажівки з товаром становила 28 тонн, що на 3,7 тонни більше, ніж заявлено в документах. Після розвантаження всього товару та його перевірки митники виявили велику партію посуду, не заявлено в документах. Зокрема, 1062 комплекти по 3 предмети кожен та 30 наборів посуду по 10 предметів кожен торгової марки «Тефаль» китайського виробництва, які знаходилися у 561 коробці. За словами водія вантажівки, виявлений товар завантажувався на складі у Чехії без його участі, тому він не відає, що і скільки переміщував. Невдовзі з'ясувалося, що керівник чеської фірми подав митному органу документи, що містять неправдиві відомості щодо найменування товарів, їхньої кількості, маркування. Орієнтована загальна вартість виявленої партії товару становить майже 1,5 мільйона гривень. Таким чином, відносно іноземного підприємця складено протокол про порушення митних правил, санкція якої передбачає не лише штраф від 50 до 100% вартості предметів правопорушення, а їх конфіскацію. Незаявлений товар вилучено, а справу скерують до суду для встановлення рішення. У Хустському районі правоохоронці затримали фігуранта, який за 10 тисяч доларів організував переправлення військовозобов'язаних через кордон. Поліцейські Іршави та прикордонники викрили схему незаконного переправлення чоловіків, що підлягають мобілізації, через державний кордон. Її організував 37-річний мешканець Загаття Хустського району. Був затриманий під час отримання сплати за трансфер. Напередодні співробітники відділення поліції номер 1 Хустського райуправління у співпраці з прикордонниками 27-го загону викрили протиправну діяльність 37-річного мешканця села Загаття. Чоловіка обґрунтовано підозрюють в організації незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. У ході оперативних заходів поліцейські встановили, за якою схемою діяв фігурант, та задокументували його контакти з черговим клієнтом із столиці. За попередньою домовленістю останній прибув до міста Мукачево. Звідти його забрав водій таксі та відвіз до села Загаття. Там клієнт поселився у оселі переправника і отримав консультації щодо перетину кордону, який мав відбутися у пішому порядку. Під час контролю за вчиненням злочину правоохоронці затримали фігуранта за його місцем проживання. Зловмисник саме отримав від клієнта 10 тисяч доларів сплату за майбутній трансфер. 37-річного закарпатця помістили до ізолятора тимчасового тримання за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчиненого з корисливих мотивів. У поліції відкрито кримінальне провадження. Затриманому за процесуального керівництва Хустської окружної прокуратури слідчі поліції Іршави повідомили про підозру. На даний час у справі тривають оперативні заходи задля встановлення ймовірних співучасників цього злочину.